Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в TikTok, в Instagram перетворились на тих бабок у під'їздах, там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. Тобто це був TikTok, типу хаб е, чорного піара на того времени, коли не існувало. Баба Люся і баба Дуня на лавочці обсуждали, контролювали весь клімат емоціональний в домі. Знаєш, ну у мене так в молодості було на районі, я просто з району пацан. Але зараз це все переросло в соцмережі. І люди самі не замітили, як вони оце хейтять один одного, обсирають і так далі. Замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати і шукати спільну мову, переросли в тих самих бабу і Дусю, але в свої там двадцять п'ять, тридцять, сорок років вони вже такі. Над цим треба задуматися, цим треба займатися, більше спілкуватися, книжок читати, з психологом займатися, своїм життям займатися, бо хейтять хто? Кому не вистачає ресурсу, часу чи власної мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію діти. Всі вектори збиті. У людей по життю майже не залишилось в Україні надії, чим займатися далі, куди розвиватися, що робити. І вони оце все в комок, поняв? Воно в якийсь момент взорвалось і розплескується всюди. Тобто, ну, це така причина, яку треба вирішати вообще з багатьох. От якби було щось одне, що можна рішити, і це вирішилось. Нема такого. Це з усі, це зі сторони Росії, зі сторони Європи, і в медійному просторі, зі сторони політиків, і людей, і освіченість людей дуже багато рішать. Я думаю, це буде змінюватися на протязі наступних років п'ятнадцяти-двадцяти, дай Боже, щоб це помінялося. Але це поміняється тільки якщо ви самі прямо зараз почнете над цим працювати. В інакшому випадку без шансів. Ну, реалістично, на жаль.